Пішли і прямуємо до моря. Зараз я вам зазнімлю.
Борщ то не моє.
Ну, мені цей борщ не дуже теж зайшов.
Ну, бо от кацапський борщ.
Зараз по часу подивимося.
Отут видно номера, любиш, бачиш?
Так. Такі. Тут душ. І... А що я бачу край моря? Не можу зрозуміти.
Да, бачиш край моря, це да. А там море.
Ні, я розумію, але море має бути море, море не до кінця. Я бачу якісь... Напевно? Вода хоч солена?
Що?
Вода хоч солена буде. Така доріжка бетонна.
Річка далі.
І тут
А мне никому не надо.
Знаешь, в этом возрасте легче, чем Адриане.
дуже складно, тому що йдеш по жарі. Слідуючий раз будемо йти, будемо рахувати кроки. О,
А я відпочивала далі, там.
степи. А напевно тут освітлення є, бачиш?
Що?
Освітлення має бути. Над доріжкою стоять стовпи. Щось висохло. Ну, як ти думаєш, скільки то метрів до моря?
Ти написала 30?
Так.
Тут ближче не може бути, так, розумієш, тому що тут якісь бари, де вони тут поставили? Тут воду.
Так. Так, тому така територія пустує фактично. І так від всіх баз в Приморському треба йти отаку дорогу до моря.
Да. Ну, бачиш, подивись. Якщо подивитися, то в принципі і з тої сторони, і чуть-чуть ближче тут. Ну то центр ніби тут. Потім підемо туди. Там є багато.
Боже.
Були випадки, коли я відпочивала 45 хвилин і йшла до моря. Багато там. Не знаю, десь там десь.
Були би тут велосипеди на прокат.
А ясно, я не вмію їздити.
І я також, ну ми би навчилися.
Я навіть не збираюся.
Ні, нам такий трьохколісний.
А, ну хіба що. Ні, нам треба трошки ходити.
Борщ з кислинкою.
Ну, я тобі кажу, що то кацапський борщ. Так мені казав, наварі мені борщ з томатом.
Значить,
От він з томатом. Без буряка, на томаті, і капуста могла бути і свіжа, і кисла. То таке щі їхнє. А я люблю, щоб борщ був червоний. Я окремо відварюю буряки, окремо. Я їх не смажу, хоча можна і підсмажувати.
я підсмажую.
Я ні. А невістка кричить, що і так все жирне. Я просто варю все.
Так, половину ми пройшли.
Половину пройшли.
Більшу половину пройшли. Що ми зараз по пляжу будемо фігачити більше.
Ну, нема велико дуже проблем.
Так. Ой, де то ми були, мені здається, в Затоці. В Затоці, але затока довга.
Чую, вже шумить, шумить море.
Шумить, так. В Затоці якась там, там же ж багато тих пляжів. І в Затоці, боже, там такий пісок глибокий, що неможливо йти по тому пляжу. По-перше, він гарячий, а по-друге, ноги до колін чуть би не провалюються.
Ага.
Якась
Я думала, що ж ми будемо тут 14 днів робити?
ходити туди-сюди.
Будемо ходити, а чого ні?
Ну так. Можна зраненько піти позагорати, потім прийти пообідати, поспати спокійненько в обід.
Вже діти будуть кацапські. В обід можна перейтися, щось купити.
І ще чуть-чуть. Ось.
Це якась затока така, заплив. З другої сторони видно берег.
Так, я ж за то й говорю.
Може, то вже Румунія, я не знаю.
А може то вже, що там у нас, Турція? Ні, а там відкрите море, бачиш?
Ага, значить, ми в такий план, бачиш, куди вона йде?
Угу. Так, то я зараз зайду в той пісок.
Знімає скільки людей, людей майже немає.
Так, тут, мабуть, колись був і туалет, і кафе.
Не було.
Не було, так?
Вона почала будувати, нічого не будувала.
Треба Марійці казати, хай сюди скоро їдуть. Тому що Колю за кордон не випустять. А сюди вона може десь так в місяць приїхати.
Так, на цьому дорога закінчилася. Такий у нас пісочок. Ну, ніби так, щоб дуже нагаджено, я б не сказала, да?
Ні, хто тут гадить, хто туди нема. А Вилкове десь отам.
О! Ага.
Отам, бачиш, ту сторону.
Машини прямо на пляж заїжджають.
А з тої сторони має бути заповідник. А з тої сторони заповідник, і там є, потім пройдемось, там мусить бути такий паркінг, де машини зупиняються палатками.
А там той якесь озеро штучне.
Ну, так.
Я озвучувала, як воно називається сьогодні, але зараз я вже щось на си.
Синь, синь, синько,
Ні, ні, то село. Якийсь сисак чи що.
сисак.
Ой, як важко йти по тому пісочку. Ой, моє моречко. Ось від нашої бази ми прийшли за стільки часу. Фу. Ось так. Ну. Ой. Ой. До нових зустрічей, я купатися.